Вітаю! Числівники взагалі є кількісні, тобто відповідають на питання «скільки?» три, двадцять три. Тоді вони не відмінюються. Але є числівники порядкові, коли вони відповідають на питання «котрий?» двадцять п'ятий, третій і таке інше, тоді вони будуть відмінюватися. Як же відмінювати їх? Почнемо з того, що усі предмети, які є в світі тільки в одному своєму роді, вони завжди будуть йти з означеним артиклем der, die чи das. Так? Наприклад, сонце. Сонце завжди буде в текстах з своїм означеним артиклем die Sonne, бо воно одне єдине в світі. Те ж саме про місяць, der Mond і, наприклад, коли ми будемо говорити про весна, літо, осінь, der Herbst, der Winter, це теж є пора року, є одна єдина в своєму понятті, і вона завжди буде йти з означеним артиклем der, ну так як пори року йдуть всі чоловічого роду. Те саме стосується наших чисел. Коли ми будемо говорити друге жовтня, п'яте травня, це є одне в своєму роді число в році, тому вони у нас завжди будуть йти з означеним артиклем. Der fünfte Mai, der fünfundzwanzigste Oktober і так далі. До чого я це веду? Тому що ми повинні пам'ятати, що коли ми будемо їх відмінювати, то ми не повинні забувати про наш артикль der і його варіанти в акузативі і в дативі. Глянемо це вже на папері. Головне зараз собі згадати відмінювання артикля der у всіх його відмінках. В номінативі це буде der, в акузативі теж де, уже den, пам'ятаєте, зміна Дрезден, і в дативі кому, Демиду й Демидятку dem. Взагалі, ця, це відмінювання порядкових числівників, воно повністю збігається з відмінюванням прикметників. І ви можете його подивитися в мене в п'ятдесятому відео у цьому списку відтворення. Ну, але зараз бачимо ось таку картину. Якщо в нас буде артикль der, den чи dem, так, то тільки в номінативі наші числівнички до дев'ятнадцяти матимуть закінчення «т». А в аказативі і в дативі це буде «ten». Der fünfte Mai, наприклад, den fünften Mai, кого чого п'ятого травня, і dem fünften Mai, це коли вже нам треба буде сказати коли, an dem fünften Mai, додасться ще прийменничок, ми це все розглянемо. Тепер є ще один нюанс, чому я тут сказала до дев'ятнадцяти, тому що після дев'ятнадцяти, вже починаючи з двадцяточки, У нас буде не просто те, ten і ten, а ste, sten. Бачите, буквочка С вплітається тут в утворення ще цього порядкового числівника. Ну, ось це весь такий фокус. Тепер побачимо у реченнях, бо так, здається, нічого й не бачу. Отже, heute ist der, якщо є der, то, то тоді до прикметничка, до нашого порядкового числівника ми додамо просто ste. Не те, тому що це вже після двадцяти, а ste, але з закінченням е. Отже, heute ist der einundzwanzigste November. Сьогодні двадцять перше листопада. Друге речення. Ich vergesse den vierundzwanzigsten Februar nie. Я ніколи не забуду двадцять четверте лютого. Я не забуду кого, що. Це є акузатив, тому в акузативі der зміниться на den. І якщо є den, то даємо теж цей n в кінці. Але так як це число після двадцяти, тому не буде просто ten, а sten. Ось де воно. Ну і третє речення я дала в дативі. Ich bin am fünften Mai geboren. Am розшифровується в нас як an dem. Ось де наш цей артикль dem. І якщо є цей артикль dem датива, тому числівничок порядковий матиме закінчення сн. Але так як це нижче двадцятки, тому буде не стен, а просто ten. Аналізуємо ще речення. Der sechste Dezember kommt bald. шосте грудня прийде скоро. В даному реченні der sechste Dezember стоїть в номінативі, тому der артикль і порядковий числівничок з закінченням е. Der sechste. Не сте, тому що це числівник до дев'ятнадцяти. Далі. Ich warte auf den vierundzwanzigsten Dezember. Я чекаю на. На кого, на що чекаю? Акузатив. Я чекаю на акузатив чоловічого роду den і числівничок з n. vierundzwanzigsten Dezember. Далі. Am dreißigsten August feiern wir seinen Geburtstag. тридцятого серпня святкуємо ми його день народження. День народження святкуємо коли? В, на якому дні? Тобто це однозначно датів. І тоді буде am скорочення від an dem. І якщо є dem, тоді числівник стоїть з n dreißigsten August. Порядкові числівники можуть вживатися не тільки з днями і датами, ми ж можемо рахувати будь-що, будинки, кімнати і таке інше. Тому наступні речення. Wir wohnen im zweiten Stock. Ми живемо на другому поверсі. Im zweiten Stock. Чому ви скажете im, а не auf? Тому що auf – це коли ви на коробці. Оце у вас коробка. <laughs> І не на коробці, а всередині ваша квартира в цій коробці знаходиться. Тому ось так от німецькою правильніше. Im zweiten Stock. Далі. Das fünfte Zimmer ist oben im Dachgeschoss. П'ята кімната зверху, в даховому поверсі. Das Zimmer – кімната середнього роду, тому ми маємо цей артикль das, але ми знаємо за ось цією відміною відмінювання, слабкою відміною відмінювання прикметників, що якщо в нас є der, die та das, то прикметник і в тому числі порядковий числівник матиме закінчення е. Ось чому так буде у нас. Далі. Jetzt gehen wir in das dritte Haus. Зараз ідемо в третій будинок. Ну там, щось нам треба перевірити. In das dritte Haus ідемо в кого в що, це теж буде акузатив, тому не міняється артикль das. І якщо є der, die, das, то прикметник чи в даному, в даному випадку порядковий числівник теж буде з закінченням е, dritte. Ну, щодо зміни числівничків самих, в нас міняється тільки eins на erste і drei на dritte. Вся решта числівників порядкових додають до себе тільки t до дев'ятнадцяти і після двадцяти st. Ну, лише там сімка втрачає n, буде не siebente, а siebte. І так само сімнадцятка. Плутанину у відмінюванні, власне, порядкових числівників роблять саме прийменники. Чому? Тому що може бути просто десятого травня, може бути до десятого травня, може бути після десятого травня, біля десятого травня. І це все буде уже по-іншому трішечки. Розберемо. Отже, десятого травня це просто am zehnten. Чому zehnten? Тому що am – це an dem. Це зрозуміло нам. Далі, до десятого травня bis. Bis – це прийменник, який після себе вимагає тільки акузатив. Отже, буде bis den zehnten. Відповідно, якщо є den, то й n буде далі. Bis den zehnten Mai. Якщо після, після це є прийменник датіва nach, в датіві в нас чоловічий рід буде dem, тому буде nach dem zehnten Mai. Ну і біля десятого травня, типу щось відбудеться там біля десятого травня, тому буде gegen, а gegen – це теж прийменник акузатива, gegen den zehnten Mai. Ось чому я в своїх відео теж давала ось ці малюнки, де ми всі прийменнички разом добре запам'ятовували. Були у нас там прийменники фюрера чи фури і прийменники байкера. Це треба повторити, аби воно чітко плавало в голові і нам швиденько е, ловило сам, власне, артикль, чи den, чи dem. Ось така маємо ось таку задачу.
Зараз з вами побачимо ще усі прийменники разом. Вони, правда, тут у мене поділені на прийменники акузатива für, gegen, ohne, bis, durch, um, entlang і прийменники датива. Bei, mit, nach, aus, außer, ab, seit, von, zu, entgegen і gegenüber. Чому ми це повинні бачити чітко перед собою? Тому що перші прийменники після себе вимагають тільки артиклі den, die, das, die, тобто артиклі акузатива, а друга хмаринка прийменників вимагає після себе тільки артиклі датива dem, der, dem і den в множині. Ну, це таке. Тепер, як ми можемо різні ці прийменники використати до числа, наприклад, десяте травня? От, наприклад, я хочу закупити якісь там продукти на десяте травня собі. Für den zehnten Mai. Щось відбудеться біля десятого травня. Gegen den zehnten Mai. Щось десь хтось буде до десятого травня. Bis den zehnten Mai. Ну, з durch ми не можемо, просто є такі прийменники, які, ну, з змістом ти не можеш їх притулити один до одного. Далі, прийменники уже датіва. Bei і mit я не розумію, як це можна скласти. Далі nach, як після, може бути після десятого nach dem zehnten Mai. З не може бути außer, окрім може, окрім десятого травня, außer dem zehnten Mai. З ab і seit може бути, тому що з певного часу, чи з майбутнього, чи з минулого можемо сказати ab dem zehnten Mai. З певного часу von dem zehnten Mai може бути. Zu не може, тому що zu тільки до когось, до чогось, бо якщо до певного часу, то ми беремо тільки з bis. І получиться у нас так: von dem zehnten Mai bis den zehnten Juni, наприклад. Ось такі маємо з вами тут порівняння, як можна це використати. Пропоную, хто має час і хто не лінивий, зробити домашнє завдання. Отже, пропоную до перекладу такі словосполучення. Перше. Перший чоловік, першого чоловіка, першому чоловіку. Друге. Третя жінка, третю жінку, третій жінці. Третє. Друга дитина, другу дитину, другій дитині. Четверте. Перше завдання без першого завдання, окрім першого завдання. П'яте. Перший рік після першого року на перший рік.
Обов'язково переписуйте, даючи місце для перекладу. Пробуйте, тому що без роботи немає результату. Ну і самоперевірочка. Перше. Der erste Mann, den ersten Mann, dem ersten Mann. Друге. Die dritte Frau, die dritte Frau, номінатив і акузатив однаково, і в дативі der dritten Frau. Третє. Das zweite Kind, das zweite Kind, номінатив і акузатив однаково, і dem zweiten Kind в дативі. Ну і четверте. Перше завдання. Die erste Aufgabe. Ohne die erste Aufgabe, так як ohne це прийменник акузатива, не міняється далі цей вираз. А от окрім першого завдання außer der ersten Aufgabe уже буде в дативі. Жіночий датив der артикль, і тоді прикметнички, в тому числі числівники, мають закінчення n. П'яте. Das erste Jahr. Перший рік. Nach dem ersten Jahr, бо nach – це прийменник датива. Für das erste Jahr. Für das erste Jahr. Чому це не міняється? Тому що für – це прийменник акузатива. Ось такі маємо з вами завдання. Якщо вам цього мало, пишіть мені, будемо робити ще відео. Приємного тренування! Німецька легко з легкою!